Ви будете здивовані, наскільки цей трактор легкий в користуванні. До вашої уваги YTO 244 SX. Хто давно собі хотів придбати тракторця бюджетного, а саме головне це простий в користуванні, це для вас це YTO 244 SX. По комплектації у нас 4 спереду противоваги по 20 кг кожен. Присутня у нас вже ось така газова опора на саме піднімання капота, доволі зручно та комфортно. Багато у нас є місця для того, щоб ми могли доступитись до двигуна. Двигун у нас UD, точніше 385T, який видає 17,6 кВт. Це по потужностях у нас виходить 24-25,9 кінських сил, в залежності в джерелах, яке це написано. Діаметр передніх коліс даного трактора становить 6,5 на 16, присутній гідропідсилювач та повний привід. Тракторець вагу має орієнтовно 1300 кг, паливний бак у нас знаходиться зверху з об'ємом 30 літрів. Трактор повністю йде міжрядок 1,20 м, тобто колія 60 см забезпечена. Трактор позаду укомплектований резиною 11х2 на 24. Максимальна швидкість в даному тракторі становить в районі 30 км за годину. Кому важливо кліренс, а саме від землі до рами самого трактора становить 30 см. В трактора у нас встановлена трьохтичкова навіска. В даній комплектації вже вкомплектована пара гідровиходів. Також присутня розеточка, у нас вал відбору потужності та присутній форкопчик на палець на ваш причеп та самий вал відбору. Вантажопідйомність даної навіски становить 450 кг. По комплектації максимально все просто. Якщо ви сумніваєтесь про те, що ви не зможете впоратись з керуванням даного трактора або ніколи не керували трактором, це все не про дану модельку. У нас тут максимально все просто, вал відбору потужності 1540 обертів по ліву руку. Під лівою ногою вмикання-вимикання повного приводу, КПП на 4 швидкості на швидкість назад, діапазони повишених, понижених, піднімання і опускання навісним обладнанням та вмикання-вимикання валу відбору. Біля керма знаходиться механічне вмикання-вимикання свічки розжарювання. В холодну пору року ви вмикаєте дану свічку, прогріваєте і трактор з легкістю запускається. Вмикачі-вимикачі світла та знизу у нас знаходиться декомпресор, а саме щоб заглушити даний тракторець. Приборна панель повністю механічна, показчики температури, мотогодини, тахометр та паливний бак. Зараз я вам продемонструю, як тракторець працює, робота двигуна, гідропідсилювача і коробки передач. Тракторець запустився. Коробка передач наскільки плавно вмикається, як в автомобілі просто. Виворіт коліс у трактора доволі великий, в районі 3,5-4,5 метрів захватом, для того, щоб повний круг зробити. Вмикаємо задню швидкість.
Нарікань по тракторці взагалі немає. А вартість даного трактора становить 6600 умовних одиниць. Здійснити тест-драйв ви можете у нас на фірмі, а саме місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, об'їзна Сокільники. Ви можете замовити даний трактор через мобільний телефон, зателефонувавши за номером, який вказаний під цим відео. Також завітайте до нас на огляд будь-якої іншої техніки. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.